Вітаю вас на каналі China-Service. Сьогодні у нас буде відео, в якому ми будемо проводити апаратне доопрацювання пульта RC Pro від компанії DJI, а саме будемо установлювати SMA-коннектори для підключення зовнішньої антени підсиленої. В даному випадку це буде Alientech. Насправді в Alientech використовуються не SMA-коннектори, а QMA-коннектори. Менш з тим, у нас антена вже перероблена, вона більш уніфікована, ці коннектори набагато дешевше. Я подивився в інтернеті, вони вартують від навіть там 50 гривень за коннектор і до капець скільки, до навіть 1500 я знаходив. Звісно, що ті, хто продають по 1500, не обов'язково, що вони були кращої якості. У нас була невеличка проблема з цим UFL чи IPX його ще називають коннектором. Ми його допаяли. Зараз ви бачите декілька кадрів до того, як ми допаяли, і після того. Це все ми доопрацювали, перевірили, все працює нормально. Тепер давайте будемо розбирати пульт. Для того, щоб його розібрати, нам потрібно буде такий шестигранничок, автоматична викрутка, звичайна хрестова викрутка. Перш за все відкручуємо гвинти в нижній частині. Не забуваємо розкладати гвинтики в тій самій послідовності, в якій викручували. Тепер нам потрібна довга хрестова викрутка. Викручуємо гвинти в нижній частині. Тут вони специфічні по пластику, тобто, по суті, це саморізи. Ось. В сторонку. Верхню кришечку я вже відщелкнув. Де вона у мене та верхня кришечка? Ось ця. Відщолкується вона за допомогою леза. А також я відщелкнув ось цю кришку. Чесно кажучи, відщолкується вона досить складно. І вам, забігаючи наперед, для того, щоб не показувати цей моторошний процес в кадрі, скажу, відщолкується вона краще ось в цих місцях. Тобто ось таким чином відщолкується і потім просто знімається. Так, наразі всі гвинти викрутив, залишилось достати ось цей, відкласти в сторону. Паралельно з тим, що ми будемо проводити підключення SMA-коннекторів, ми ще перевіримо, чи вірно в цьому пульті було відключено GPS-модуль. А саме, чи відключили просто антенну, чи від'єднали живлення від нього. У нас залишилось ще два гвинти ось під цією кришечкою, вона відщолкується. Пофарбована синім, це означає, що проведено відключення GPS. В цьому місці була пломба, ми бачимо, що вона забита, отже, дійсно проводились роботи по пульту. Цей гвинт ми поки що відкладемо сюди, а цей у нас не вискакує через пломбу саме. Так, після того, як ми все викрутили, будемо дуже обережно за допомогою лопаток розщолкувати корпус.
Як ви бачите, защолки нереально міцні. Я тут уже відщелкнув з одної сторони. Чесно кажучи, на кожному етапі думав, що щось зламаю. Так само зараз будемо відщолкувати з цієї сторони. Коли вже з одної сторони ти зробив, воно набагато легше йде, але все одно пластик гнеться і стає трошки стрімновато. Так. Yes. Тут yes. Всередині є шлейф, який необхідно не пошкодити. Так, тут є. Ось тут у мене поки що... О, єсть. Пошло. Я подивився, до речі, на теренах YouTube немає жодного відео саме з моментом відщолкування оцієї задньої кришки. А вона відщолкується досить стрьомно. Все, від'єднали. Ось тут той самий шлейфик, про який я вам сказав. Є два варіанти. Ми можемо відкрутити зараз кнопочки обидві, або відщолкнути його від плати. Як на мене, відщолкування від плати більш раціональний варіант. Обережненько ми його потягнемо. Я тягну за провода, а ви так не робіть, бо я знаю зусилля, з яким це необхідно робити. Так, від'єднали. Наступним кроком від'єднуємо акумуляторні батареї. Так. Yes. І тепер можемо їх вивести з фіксаторів. Оп. Відклали в сторону. Тепер нам необхідно відкрутити два гвинта в верхній частині, які фіксують так само пластиковий корпус. Давай. Все, викрутка, все. Класна, крута, але якщо забув зарядити, то користуєшся звичайною. О, це вже звично для мене. Вищолкуємо ось ці пластикові защолочки. І так само обережно вищолкуємо верхню частину. Зняли тут. І тепер ще з цієї сторони нам потрібно те саме зробити. Тепер я розумію, чому в YouTube ніхто цього не показує. Тому що виглядає це, ніби я якийсь варвар, який руйнує щось прекрасне. Опа, є. Так само отримуємо доступ до двох шлейфів, а саме головне, отримуємо доступ до антен. Від'єднуємо два конектора, які йдуть до зума і до повороту камери. Вони від'єднуються, до речі, з такими зажимчиками. Звертайте на це увагу. Ну і наступним етапом викручуємо гвинти, які фіксують систему охолодження. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, мабуть, 9 гвинтів поки що. Відклеїмо ось цю наліпку, під нею знаходимо ще один гвинт ось в цьому місці.
Так, тут треба бути обережним. Обов'язково знімаємо пластину для того, щоб від'єднати шлейф роз'єму Type-C. Не забуваємо про порядок викладування гвинтів і спробуємо припідняти зараз систему охолодження. Так, ніби пішла, ніби нічого нам не заважає. Ось цей ще у нас тут під'єднаний проводочок до бузера. Тут у нас потрібно... Оп. Зняли. Що нам ще заважає? Нам заважає коаксіали. Обов'язково робимо фотофіксацію тих моментів, про які ми потім можемо забути. В даному випадку я фіксую кольори коаксіальних кабелів. Від'єднали. Ну, а ви можете скористатися моїм відео. Під низом ми скорше за все з вами знайдемо термопасту. Ага, і у нас ще потрібно від'єднати кулер. Ось про що ми з вами забули. Клас. Під системою охолодження знаходимо термопасту блакитну. Ні в коєму разі її не можна розмазати. Ми все залишимо на своїх місцях. Ось ці гвинти, до речі, ми викручували зайві. Да? Цей поки що можна відкласти в сторону. Ще один шлейф, який фіксує плату прийому передатчиків. Так, от тут по краям вони фіксувалися, да? Запам'ятали. І тепер ми з вами отримали доступ до прийому передатчиків, а саме до коаксіальних кабелів. Вони всі відмічені, у нас два чорних, два білих. Білі у нас ідуть на антени, які розміщені в корпусі, а чорні у нас ідуть обидві до виносних антен. Саме їх ми з вами будемо замінювати. Як я вам і обіцяв, ми перевіримо, наскільки правильно тут анонімізований GPS, верніше від'єднаний GPS. Я відкрутив ще один кронштейн металевий в верхній частині на 4 гвинтах. Піднімаємо черепашку. Оп, і бачимо з вами неправильно анонімізований GPS. Тут стоїть крапля, яка коротить між собою контакти антени, відпаяні деякі елементи саме по антені, а от живлення не від'єднано. Зараз ви побачите декілька слайдів, на яких намальовано, як не можна робити і як потрібно зробити. На жаль, паяти ми будемо уже поза кадром, не будемо вам показувати, як це робиться. Ті, хто вміють паяти, я думаю, самі це все зрозуміють. На камеру я вам просто ще раз продемонструю. Ось в цьому місці необхідно прибрати один елементик, а сусідній просто закоротити. Роботу за кадром ми залишимо якраз за кадром. Відмічаємо, що той проводочок, який помічений червоним, він у нас уходить на праву антенну. Обов'язково фіксую розміщення за допомогою фотоапарата, так, щоб розуміти, куди що під'єднувати. Після цього відкручуємо металевий кронштейн.
Відкладаємо його до гвинтів і від'єднуємо ті коаксіали, які нам не потрібні. Правий тут з червоним. Ант 0. Він підписаний як антена 0. Так, а це у нас біла йшла теж праворуч, сіра ліворуч. Біла і сіра від'єднуємо. Одразу розкажу вам про маркування. Ант 2 – це білий коаксіальний кабель, який йде на праву внутрішню антенну. Ант 0 – це чорний коаксіал, який йде на праву виносну антенну. Ант 1 – це сірий кабель, який йде на ліву внутрішню. Ну і відповідно Ант 3 – це чорний, який йде на ліву антенну. Наразі відкладаємо блок прийому передатчиків в сторону і далі будемо працювати уже з цим елементом. Для того, щоб від'єднати зовнішні антени, нам необхідно плоскогубцями ось ці два пластикових кільця стиснути і просто достати антени. Просто це, звісно, гучно сказано, мені щось здається. Я вже зняв одну антенну, вам це не показував на камеру, тому що робиться це дуже-дуже складно. Насправді, пластик такий твердий, і для того, щоб її зняти і не пошкодити, я скористався паяльним феном, нагрівши до 100 градусів, не більше 100 градусів, ще раз повторюю. В такому режимі у вас є можливість залишити антенну в робочому стані і потім її комусь або перепродати, можливо, когось поламана, і відбити гроші, які ви витрачали на SMA-коннектори. Ось таким чином я роблю, нагріваю одну сторону ободка, причому зверніть увагу, нагрівається тільки ось ця частина з таким от уступом. По аналогії нагріваю іншу частину. До речі, я вам сказав, що червона зліва, по-моєму, да, ні, справа я казав, насправді навпаки, тому що я дивився з іншої сторони пульта. Тобто все з точністю да навпаки. Або можете використовувати те, що я вам розповів, але якщо дивитесь на пульт з задньої сторони. Так, нагріваємо. Якщо ви грієте до 100 градусів, можете не переживати, що ви поплавите пластик, але не тримайте довго на одному місці фен, тому що тоді ви дійсно його пошкодите. Оп, вуаля, все гаразд. Достали. Тепер ми беремо наші SMA-коннектори. Я взяв провід на 20 см, трошки з запасом. Якщо що, ми його прокладемо там всередині. Ну, можна використовувати, по суті, мабуть, і 15-сантиметровий, але, як бачите, ну, 15 см може стати за коротким для вас. Дивіться, що у нас вийшло. Я взяв пігтейл, встановив ось сюди в отвір. Звісно, що він там провалюється і бовтається. Вирішив зробити таку штучку. Взяв звичайний дюбель, зрізав з нього пластикову верхню частину. Зараз, до речі, з вами це і зробимо. Але перед цим трошки розсверлив всередині, так було зручніше, за допомогою шуруповерта.
Давайте відріжемо рівнесенько. Раз. Ось така штучка у нас вийшла. Перевіряємо, чи встановлюється у нас сюди пігтейл. Так, він сюди зараз накрутиться. Досить гарно, да? Яке я там сверло взяв, я вже не бачу, на 8, да? Восьмерочку сверло. І після того ми цей конгломерат установили ось сюди і залили все суперклеєм з содою. Я думаю, що ви знаєте взаємодію соди з суперклеєм, воно бетонується, перетворюється за рахунок хімічної реакції, правильно? Коротше, хтось каже, що за рахунок хімічної реакції, хтось каже, що сода просто армує. Не знаю, хімічної реакції я особливо не побачив, але менш з тим, перетворилося воно просто на камінь, а згори для того, щоб воно було чорне, ми замалювали самим звичайним перманентним маркером. Оскільки поверхня суперклею з содою досить адгезивна, то маркер на ній намалював гарно. Ну і відповідно взагалі не видно, що це було білого кольору. Можна трошки підмалювати і буде краса красивенна. Це я його вже трошки царапав, просто пробував, чи воно царапується, чи ні. Не царапується. І міцність такої конструкції насправді досить серйозна. Я намагався його там виламати ніяк. Тож, давайте зараз з вами зробимо іншу частину. Перш за все, нам необхідно відрізати бормашинкою ось цей фіксатор, який не давав нашій антені провертатися на 360 градусів. Ну, а далі за тою схемою, яку я вам тільки що описав. Для кращої адгезії робимо по всьому периметру маленькі точечки бороздки, туди зайде суперклей і, відповідно, триматися буде все набагато краще. Ось тепер ми з вами готові до встановлення пігтейлу. Беру шайбочку з зворотньої сторони з гравірком, встановлюємо пластиковий наш імпровізований фіксатор, накручуємо його на пігтейл. Згори накручуємо гайку і затягуємо плоскогубцями. Для того, щоб гайка зайшла в посадкове місце трошки краще, я зрізав кутки цієї гайки бормашинку, і тепер вона туди заходить досить легко.
Під саму шайбу я наношу гелевий суперклей, причому самий звичайний, нічого такого особливого. В одній з інструкцій я зустрів таку інформацію, що чим простіше суперклей, тим більш міцне буде з'єднання разом з содою. Чому? Відповісти я вам не можу, але виходячи з тої інформації, яку я чув, то звичайні дешеві суперклея, вони не мають ніяких домішок і, відповідно, з содою реагують досить активно. Закручуємо і встановлюємо пігтейл. Установлюємо і притискаємо. Наступним етапом використовую супермомент. Це я навіть не знаю, хто за виробник. Це рідкий клей. Зараз потрібно бути дуже обережним, тому що рідкий клей дуже текучий, відповідно, можна ляпнути там, де не потрібно. І наносимо його так само по периметру, але в цей раз вже більш масивно. І посипаємо це все діло содою. Залишки соди просто сипаю на килимок. Беремо щітку і прочищаємо. В тих місцях, де суперклею трошки не вистачило, доливаємо і знову посипаємо содою. Наявне з'єднання дуже міцне, воно міцне просто як камінь. От. Ще трошки буде засихати суперклей, але по суті вже зараз його можна буде пофарбувати. І десь за добу це з'єднання просто перетворюється на камінь і, по суті, можна використовувати. До речі, подібний метод з'єднання можна використовувати для ремонту корпусних деталей дронів. Ну і не тільки. Я впевнений, що ви знаходили багато інформації в інтернеті з цього приводу. Так, пофарбуємо зараз просто маркером, для того, щоб воно прийняло колір корпуса і виглядало більш професійно. Наскільки можна професійно назвати поклей на соду і суперклей. Я спеціально взяв з собою дві антенки на SMA роз'ємі. Зараз ми їх вкрутимо і перевіримо, наскільки у нас це все гарно виглядає. Ну, якимсь ось таким чином, по суті, можна використовувати. Так, затиснемо. Звісно, що ми не будемо використовувати такі антени, оскільки буде використовуватися саме виносна антена від Alientech з підсиленням. Ці антени також можна використовувати, якщо ви, наприклад, зараз не маєте з собою Alientechівської антени. Ну, якось так. Під'єднуємо коаксіальні кабеля до прийому передатчика згідно з тої схеми, яку ми з вами засняли Трошки раніше. Саме через то я постійно кажу, заснімайте все на телефон або заснімайте відео для того, щоб знати, як це все робилося. Закручуємо металеву пластину, яка фіксувала. Наразі всі роз'єми під'єдналися досить міцно. Єдине, що потрібно досить обережно бути зворотньою стороною цієї плати, оскільки там у нас є дуже багато термопаст. Цікавий момент, коли працюєш на камеру, не дивишся по сторонам, і у мене загубився один гвинтик. Довелося викрутити його з айфона, до речі, підходить від гнізда 6-го айфона гвинт, і він сюди сів. Тому обов'язково будьте дуже обережними з гвинтами. Наразі нам залишилося установити все на місце, але оці коаксіали, які ми зараз встановили, вони дуже цупкі, і зараз потрібно буде якось їх розмістити дуже обережненько. Так, завівши коаксіальні кабеля під материнську плату і фіксуємо її на два гвинта. Встановлюємо шлейф. Якщо у вас не виходить установити цей міжплатний шлейф, трошки відпустіть гвинти прийомопередатчика, установіть шлейф, а потім їх затисніть. Знову дивимося на фотографію, яку ми зробили, і підключаємо коаксіальні кабеля. Згори притискаємо металевим кронштейном і закручуємо ще два гвинтика. А далі прикручуємо по периметру всі гвинти, які фіксували систему охолодження. Допоки збирав пульт, побачив одну дивину. Ось це 1, 2, 3, 4 – це мікрофони. Для них тут є виходи. Цікаво, навіщо в пульті для керування DJI-івським дроном присутньо аж 4 мікрофони. Якщо маєте відповідь, будь ласка, напишіть. Чесно кажучи, дуже цікаво. А що нам залишилося зробити, це під'єднати потенціометри один, другий, так. Під'єднати акумуляторну батарею, якимсь чином розкласти тут коаксіальні кабеля.
Перш ніж повністю збирати пульт, я під'єднав акумуляторні батареї. Зараз його запустимо, перевіримо, що у нас все гаразд. Я вже достав дрончик, зараз ми його запустимо. Пульт я запускаю в режимі Enterprise. Ну, принаймні він включився, що вже непогано. От тільки заряд пульта всього 10%. Так, запустився Enterprise, запускаємо дрон. Так, а пульт у нас буде пищати, бо він розряджений. Link to Aircraft. Натискаємо кнопочку. Все. І Enter Camera Mode. Все. Все працює, RC у нас повний. Тобто зараз зв'язок повний. Ну, зрозуміло, що ми зараз знаходимося дуже близько, менш з тим, все зроблено вірно. Ну, по суті, ми з вами доходимо до висновків. А висновки у нас будуть такі. За допомогою цього відео ви зможете повністю переробити свій пульт DJI RC Pro для того, щоб використовувати його з виносними антенами. Тож, якщо відео для вас було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте писати коментарі, оскільки якщо ви пишете багато коментарів, то логіка YouTube спрацьовує таким чином, що це відео буде підніматися в пошуку. Не забувайте також, що у нас є наш офіційний телеграм-канал, а також ми працюємо з військовослужбовцями, роблячи для них безкоштовні ремонти. Ось цей пульт якраз саме герой цього проєкту, тобто він безкоштовно поїде зараз на фронт і буде виконувати бойові завдання. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. Дякую за увагу і до побачення.